Як мені вести діалог з моїм підлітком про шкоду куріння і переконати його кинути цю звичку? Ніяк. Можемо йти далі по питанням? <laughs> Чи зупинимося докладніше? Зупинимося докладніше. Отже, нещодавно я виявила, що мій тринадцятирічний син почав палити. Я знайшла цигарки в його рюкзаку. Я спробувала з ним поговорити, але він закривається і відмовляється вести будь-яку розмову на цю тему. Я відчуваю себе безсилою, не знаю, як правильно діяти, щоб відвернути його від цієї шкідливої звички. Вдома ніхто не палить. Давайте так. Ем... Переконати його ви, напевно, ніяк не зможете. Ну, взагалі, у нас це утопія, що ми можемо якимись своїми аргументами підлітка переконати щось робити. Він може вас вислухати, він може з вами зовні згодитися, але все одно він буде робити по-своєму. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо або домовитися про те, що, скажімо, мама дуже переймається через твоє куріння. Тому, будь ласка, якщо ти вже такий дорослий, щоб курити, то зроби так, щоб е, ти дбайливо ставився до мами і до маминих е, переживань. Зроби так, щоб е, мама цього не бачила, щоб від тебе не дмуло там цим димом. Е, з, поговоріть, а на які гроші він купляє цигарки, е, звідки він бере, встановіть якісь кордони, межі домовленості. Вже в підлітковому віці у нас не працюють заборони, у нас працюють домовленості. Тому е, бігати за сином і переконувати, що це шкідливо, це погано. Та ми всі знаємо, що шкідливо і погано, але все одно всі роблять дуже багато шкідливих і поганих речей для свого здоров'я. Можна сісти і поговорити: слухай, синку, ти, я розумію, вже дорослий, ти маєш свої дорослі звички. І я хочу з тобою спокійно це обговорити. Я не хочу тебе сварити, я не буду тебе там карати. Давай про це поговоримо. Тобі подобається, чи ти просто звик, як ти це сприймаєш, що це для тебе означає? Можливо, ви не зможете самі це зробити, можливо, залучіть до спілкування психолога, який допоможе вам побудувати такий діалог. Але вам треба показати, що ви вже ставитесь до нього як до дорослого, і ви ладні з ним говорити як з дорослим на цю тему. Тому що паління, вживання алкоголю – це дійсно дорослі речі. І ви можете йому так само і пояснити, що дивися, курити чи не курити – це вибір дорослої людини. Якщо ти робиш цей вибір, то це означає, що ти дорослий вже. Тоді давай з тобою спілкуватися дійсно як а, дорослі люди. Давай тоді про це поговоримо. Спокійно поз'ясовуйте це. Можливо, йому там це не, не так вже й до вподоби. Можливо, це дійсно за компанію з кимось. А можливо, йому подобається смак а, куріння. Що ж тут таке, таке теж трапляється. Вам головне а, не переконати його не курити, а вам головне знайти з ним контакт і домогтися хоча б розмови і діалога відкритого щодо цього. А далі вже ви зможете крок за кроком е, або обговорювати це питання, або ви побачите, може він і сам від цього відійде. Головне спочатку побудувати діалог.